І отцем Василем він розмовив всі, хто... Тобто людина тут сидить і каже, що громада абсолютно розкрита за мною перший. То піднімайте, говоріть, тобто буде можливість дати кожному слово. Говоріть, не можна так. Якщо нині топчуть отця Василя, завтра вас хто заступиться? Хто заступиться? Ну де ж топчете людину і... Не можна так. Не можна, по совісті треба поступати.
Вистачить вже.
Дякую.
Давайте ми так домовимося. Хто хоче говорити, хвилинка, дві, довго не треба.
То не Верховна Рада, не президент світла, як священник, народ.
Так.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі українці! Дорога наша громада! 5 років відсвяткували існування нашої української церкви. А далі? А далі кінець. Знайшлися в нашій громаді люди, люди-терористи, які зайняли позицію неправильну, які не бояться Богу. Люди, початок був відкриття нашої церкви важкий. Я перша із перших, яких проклала дорогу на відкриття цієї церкви. Отець Василь перейшло переслідування. І ми відкрили цю церкву. Ми маємо церкву святу, де прийти помолитися Богу за нас, за наших діток, за нашу родину. Невже люди в неділю, нехтуючи всім і всіма, збирали підписи? Я не знала. Я прийшла, мої діти, моя родина в 6 чоловіках мене обминули. Чому? Чому скрито це робили? Не всіх повідомляли, не вся громада це все знала, підпільно, крадькома. Коли ми виходили, сховалися, я їх не бачила. Ну, показали пальцем, щоб не давати мені і моїй родині списків. Чому так робиться? Тому отець Василь ще не сказав слова. Люди, дорога моя громада, я завтра, я через місяць 20-25 числа від'їжджаю. Я хочу вас поблагословити і так далі. Ми цього ніхто не чули. А зробили що? Знайшлося декілька чоловік. Ці люди розколюють нашу українську болонську громаду. Про нашу громаду чують всі куточки Італії, знали як порядну, чесну, співучу, звучу громаду. А зараз вся Італія тільки говорить, що робиться. Ви думаєте, що прийдуть священник прийде до нас? Правильно сказав отець Василь. Бояться прийти.
Бояться прийти, тому що тут розкол. Ці люди розколюють, не хочуть нашої церкви. Я думаю, що наша громада вся рішає, ну не тільки декілька чоловік, 4-5, які знайшлися тут. Я думаю, ми всі повинні сьогодні рішення прийняти правильне для того, щоб збереглася наша церква. Якщо ці люди не хочуть ходити в нашу церкву, якщо їм тут не подобається, будь ласка, і вони, їхні прихильники, їхні однодумці, нехай організовують собі іншу церкву.
Сутичі хлопців, пані Марія, я не знаю, як вона пишеться, Сутичі хлопців, і сказала, сьогодні сина мого нема, бо він робить. Він сказав, що якщо закінчить роботу, він приїде. Ну і це бачу. Ще були два хлопці, Андрій і ще один там хлопець був з ними. Сказала, що отець Василь іде від нас. І ми хочемо, щоб тут був священник, якого ми знаємо, який служив. І хлопці підписали несвідомо. Можливо, якщо б я більше ходила до церкви, приводила більше, не приводила, бо великі хлопці 29 років, приводила до церкви, вони би знали, хоч трохи щось знали, що до чого. Ну я навіть не знала, що отець Василь іде, я навіть не знала. Володя відповів на то так, що ми хочемо священника енергійного, і би був такий, як отець Василь. Любив футбол, так. Є Галина, пані Галина, яка підійшла теж туди, вони між собою почали, вона почала питати, чого так, що так, розумієте? Ну нічого так і не пояснили. Підійшла і я, так само навіть.
Як закінчилася минулої неділі служба Божа і закінчилося мирування, і отець Василь став на катехизу. Ви знаєте, я наскільки люблю послухати катехизу, настільки я її залишила і вийшла на вулицю довідатися, що саме, що збирають якісь підписи, для чого і що. Я хотіла довідатися, що там збирають. Я підходжу до Марії Сопошинської і кажу: Марійка, які збираєте підписи, так, а на що? Ми збираємо, це поступила команда від Гліба, не від владики Гліба, а від Гліба, як від колеги. І каже, я кажу, а для чого підписи ви збираєте? Бо ми хочемо тут, бо отець Василь йде, а нам потрібен інший священник. Добре, кажу, ну то є на то духовна, якась церковна вища влада, владика Гліб, напевне, знає, що тут, якщо отець Василь піде. Так, але він хоче знати, скільки буде тут людей ходити, 10 чи 15. Я кажу, та в нас величезна болонська громада.
Ну, все одно не знаю. Я кажу, ви, напевне, збираєте підписи за конкретно якогось священника. Так, за отця Ярослава. Я кажу, добре, а чому за отця Ярослава? Або ми його знаємо, мають нам дати якогось Андрія з Риму. Ніхто нічого ще не знає, ви, люди. Ніхто не знає, отець Василій, ніхто ще не знає, що ви там собі вже вишукуєте. Це одне, яке я маю таке висловлення, то, що я сказала до Маріки. Друге питання я маю, Степане, до тебе. Ти знав, що готується заколот, ти знав, що збираються підписи. І, Степане, так як ти людина, яка знаходиться у церковному братстві, ти перший мав повідомити чи отцю Василю, чи взагалі церковному братству. То то саме, що взяти камінь і кинути отцю Василю чи будь-якому священнику в спину. Степане, не знаю. Я думаю, я не знаю, чи я маю право таке говорити, але я хочу висловити свою думку, що ще після всіх зборів, я би після цього всього, як закінчиться, щоб ми зібралися церковне братство і знайшли якесь, чи можуть бути люди, які знають причину того заколоту, чи тої революції, і мовчати. В церковному братстві не має бути такої людини, щоб в одній руці подавати, нести кадило, в другій руці тримати камінь. Дайте, будь ласка, якщо хочете кинути камінь, кидайте його в лице, кидайте його у вічі, не кидайте у спину. Бо якщо кидаєте у вічі, людина зможе знайти якийсь захист. В спину ніколи. У мене все. Дякую.
Я не чую перед собою вини.
Ми це зробили. Ми це зробили. Ми це зробили, заспокійтеся.
Я знаєте, як кажуть слово. Рушити можуть убити. Вбивайте, я не боюся смерті. Я не винна нічого. Вислухайте, вислухайте всю правду, а тоді можете
Виведіть її, вона ж ненормальна.
Вія, Вія.
Та ви от дуже просто.
Взяти за руки,
Взяти за руки вивести.
За руки взяти, вивести.
Хвилиночку уваги, будь ласка. Перше, що мені неприємно, то що тут шум.
Шукаємо миру, миру шукаємо, але в своїх душах, слухайте сюди, в своїх душах не маємо миру, в своїх серцях не маємо миру. І що ми витворяємо? Господи, відбери від нашого українського народу заздрість. Це все є заздрість. Ви хочете слави, слави, але слава дається Богу, а не людям. І таким я би на вашому місці. Це плакати треба, Бога просити, Боже, прости. Ще треба, все треба просити Бога, каже, Господи,
Для історії, для історії. Як ти відповідати
Тієї суботи, пізно вечором, в 10 годині, прийшла у нас до хати Ольга Струтинська. Є вона в церкві?
Є.
Де? Де вона? Нема? І каже, що потрібно зібрати підписи, тому що ходили люди, не чути, ходили люди до владики по поводу заміни священника, тому що наш їде на Україну, Київ, так як людина надзвичайно на священник грамотний, я не маю проти нього ні одного лишнього слова, я його ціню як священника, розумного від початку, я вже тут від самого початку. Так що проти нього я нічого не маю. Я так як наївна жінка сказала мені, що треба підписувати. А я добре, а це все в церкві знає, та це знає владика, це нічого. Це я. Звідки? І я прийшла до церкви з цим списком, Після служби я почала говорити так, як мені говорили і як написала своєю рукою Оля Струтинська. Все. І більше моєї вини немає. Моєї вини немає. Немає. Я нічого проти цього священника не мала. Сказали, що він іде геть, треба замінити. А отця Ярослава я знала тільки другий раз бачила, коли була служба Божа. Я його ті роки не бачила, тому що працювала і поїхала літом на море. І мені все одно, хто тут буде правити. Я до церкви ходила і буду ходити. А чоловік цього не знав теж, він прийшов, цього він не знав. А те, що мені в хату принесли біди люди, то вибачте, я цього не знала. Ми є сім'я, ми є тут родина, і родина повинна в церкві керувати, а не керувати якісь. Ви бачите, хто керує. У церкві панує нечисте, тому що нечисте тільки може таке робити.
Увага, увага! Значить, наш отець був у відрядженні далеко і не можна було вияснити, так як Степан, її чоловік, рядом все знає. І на дворі він людям обманув і сказав, це все підписуємо списки в защиту отця Василя. Вона не знала, вибачте.
Давайте Оля Супчинська хай зніме. Оля, перепрошую, Струтинська. Немає? Давайте слово Степанові Супчинському. Його називали трошки.
Слава Ісусу Христу! Дякую за такий теплий прийом, за оплески. І так, дякую. Я, наприклад, до церкви ходив, відколи сюди приїхав, чесною вірою і правдою служив.